Включається тривога, це дуже, дуже важко, тому що в мене є діти. Це дуже важко, дуже стрьомно, як кажуть у нас у Харкові. Коли воно летить, і ти не знаєш, у тебе нема хвилин і нема ніякої тривоги. Воно просто летить, і ти вже по факту бачиш, чуєш і отримуєш те, що люди сьогодні, на жаль, вже побачили і отримали. А точніше, нічого вже в них нема на сьогоднішній день.
Спочатку я побачила спалах такий яскравий, давно такого не бачила, і потім буквально через секунду потужний вибух. Хоча я проживаю чуть далі, але так дом трухануло, так сказати. Було дуже-дуже страшно. Одразу зрозуміло, що це десь дуже поряд.
Слышали взрыв, видели вспышка, потом был взрыв.
Побачили спалах, потім був вибух.
От балкона у нас ничего не осталось.
Від балкону у нас нічого не лишилося. У мене вхідні двері просто вибиті.
Центральная, ну, у меня входная дверь просто выбитая.
Було страшно, бо вже пережила таке 6 березня 2022 року.
Было страшно, потому что уже <laughs> пережила такое 6 марта 22 года, поэтому было страшно за родных, потому что у нас три котенка, еще щенок, это было очень страшно.
Тому було страшно за рідних, а в нас ще й три кошеняти та песик. Будинок горів у нас на п'ятому поверсі. Там моя знайома була.
Дом горел у нас на пятом этаже, там моя знакомая была.
Хлопчик мій знайомий помер. 12 років, на жаль, помер.
Мальчик мой знакомый умер тоже, 12 лет.
У 12 років пішло життя.
Дуже-дуже швидко комунальні служби впорались. Дуже шкода людей, це біль насправді.
Харківські комунальщики – це, напевне, ті герої, які заслуговують на рівні з поліцією, з медичною невідкладною допомогою, з нашими пожарними. Це ті люди, котрі перші заслуговують не Верховна Рада медалі, а ці іменно комунальщики, котрі за 4 хвилини я вже почула, як їдуть усі сюди. Тобто 4 хвилини. А по факту вони приїжджають першими, комунальщики, бо їх навіть вночі підіймають. 60 секунд вони получають дзвінок. І вони виходять цілодобово, просто цілодобово. Тому сказати, що у нас в Харкові нічого не робиться, це неможливо. Все робиться. Все робиться для того, щоб харків'яни зранку могли йти вже не по склу і не по цеглі, а йшли, якщо так можна сказати, по красивому місту.
Работа великолепная, потому что приехали очень оперативно, начали работать, горела машина.
Робота чудова, бо приїхали дуже оперативно, почали працювати. Горіла машина, просто ось реально швидко приїхали, почали все гасити.
Просто быстро, вот реально приехали, начали быстро.
Ми харків'яни, ми незламні люди, ми переможемо все, що можна. Якщо це хтось почує з росіян, ви нас з нашої сторони не виженете.
Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харків новини.